Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у світ мікроскопічних помічників, які можуть перевернути ваше уявлення про здоровий ґрунт і багатий урожай. Йдеться про триходерму – унікальний природний ґрунтовий гриб, який є одним із найпотужніших і найвірніших союзників кожного, хто працює на землі. Цей гриб існує у природі мільйони років, і його роль у відновленні та оздоровленні ґрунту просто неоціненна. Уявіть собі, що у вашому ґрунті оселяється невидимий охоронець, який цілодобово бореться зі злими силами. Це і є триходерма. Її головна, найважливіша особливість полягає в тому, що вона активно пригнічує патогенні грибки, які спричиняють більшість хвороб наших рослин. Кореневі гнилі, фітофтороз, фузаріоз та інші страшні недуги, здатні знищити весь урожай, просто не виживають там, де оселяється цей благородний мікроорганізм. Триходерма буквально працює як природний антибіотик ґрунту. Вона очищає його від хвороботворних організмів, створюючи ідеальні та сприятливі умови для росту та розвитку культур. Звісно, більшість садівників звикли купувати триходерму в магазинах. Вона продається у формі порошків, рідких біопрепаратів чи біокомпостів. Але, на жаль, мало хто знає, що цей безцінний гриб можна легко знайти і зібрати самостійно. Природа сама безкоштовно пропонує нам це джерело користі. Потрібно лише знати, де шукати і як правильно це зробити. Особливо актуальним є збір триходерми саме пізно восени, до того, як випаде сніг і вдарять сильні морози. Чому? Тому що саме зараз, коли температура повітря коливається навколо нуля, а земля ще не промерзла, гриб максимально активний. Він продовжує розвиватися у гніючій деревині, і його найлегше розрізнити за характерними ознаками. Як тільки випаде сніг і настануть справжні холоди, гриб впаде у сплячку. Його активність різко знизиться і знайти його стане значно важче. Тому, якщо ви прагнете отримати живу, потужну триходерму, яка не оброблена хімією і не містить консервантів та наповнювачів, як це часто буває у магазинних препаратах, вирушайте в ліс вже зараз, у листопаді. Головна перевага самостійного збору саме в цьому – ви отримуєте свіжий, 100% активний міцелій. До того ж, це абсолютно безкоштовно. Ви просто берете у природи те, що вона і так повертає у ґрунт, допомагаючи вам покращити свою ділянку без зайвих витрат. Найкраще місце для пошуків – це старі, вологі, тінисті ліси, особливо листяні. Хоча гриб може зустрічатися і в ялинниках, і в дібровах, ідеальні умови – це місця з великою кількістю старих пнів, гніючих дерев і трухлявих колод. Шукати потрібно на деревині, яка вже давно почала розкладатися. Вона м'яка, пухка і легко кришиться, якщо на неї натиснути.
Як її розпізнати? Усередині такої трухлявої деревини ви можете помітити білі, світло-зелені або ледь кремові волокна, що нагадують тонкі нитки або павутинку. Це і є міцелій триходерми. Якщо деревина підсохла і тверда, це не те, що нам потрібно. Якщо вона легко ламається, а під корою видніються ці білі прожилки, ви знайшли живий гриб. Справжня триходерма має характерний грибний запах, що нагадує аромат свіжої землі або лісової підстилки. Зверніть увагу, що не можна плутати триходерму із цвіллю. Цвіль найчастіше чорного або синюватого кольору. Вона виглядає слизистою і має затхлий, неприємний запах. Триходерма ж, навпаки, зазвичай сухувата на дотик, пахне свіжістю, а її міцелій має чітко виражену волокнисту структуру. Місця, де мешкає триходерма, часто виглядають як ділянки з деревиною, що розсипається, під якою відчувається постійна вологість. Іноді білі волокна, схожі на павутину, можна побачити навіть на поверхні, без розкриття кори. Це вірна ознака того, що вся деревина наскрізь пронизана активним міцелієм. Не забувайте оглядати старі повалені стовбури, пні біля коренів та навіть дошки, які довго лежали на землі і не висихали.
Самостійний збір триходерми – це не просто прогулянка, а справжня тиха охота за цінним мікроскопічним союзником. Від того, наскільки акуратно ви витягнете гриб, залежить збереження його життєвої сили. Обов'язково візьміть невеликий ніж або міцний шпатель, щоб акуратно піддівати кору і відокремлювати потрібні фрагменти деревини. Не потрібно рубати пні, ми лише збираємо врожай. Рукавички просто необхідні, адже деревина може бути вологою, порослою мохом, а під корою можуть ховатися комахи. До того ж, триходерма дуже чутлива до забруднення, тому краще не торкатися міцелію голими руками, якщо ви плануєте використовувати його одразу. Для збору підготуйте щільний паперовий або полотняний мішечок, або пластиковий контейнер із кришкою, яку можна нещільно закрити. Дуже важливий момент – матеріал повинен дихати. Якщо ви покладете труху в герметичний поліетиленовий пакет і залишите його надовго, вона може запаритися і задихнутися, і живий гриб загине. Тому найкраще підійде тканинна сумка або звичайний кошик. Шукайте насамперед старі пні листяних порід – береза, осика, дуб, бук. Саме вони найчастіше уражаються триходермою. З хвойних підійде ялина, але там гриб трапляється рідше. Головне, щоб деревина була не просто гнилою, а саме трухлявою, пухкою, м'якою, але не надмірно перезволоженою. Якщо дерево буквально розповзається від вологи, а всередині ви бачите чорну або сіру плісняву, це ознака загнивання, де гриб, скоріше за все, вже загинув. Перевірка від досвідчених збирачів. Легенько вдарте ножем по пню. Якщо поверхня м'яка, ніж легко входить, а під корою видно білу або зеленувату павутинку, значить, міцелій живий. Коли ви знайшли потрібне місце, акуратно піддіньте верхню кору і відколіть невеликий шматок м'якої деревини, розміром приблизно з долоню. Не потрібно руйнувати весь пень, достатньо зібрати кілька невеликих зразків із різних боків, де гриб найбільш активний. Якщо деревина повністю перетворилася на труху, зберіть її рукою або маленьким совком у контейнер.
Намагайтеся набирати матеріал різної структури: трохи щільної деревини, пухкої трухи, частинок моху та кори. Усе це згодом знадобиться для створення повноцінного субстрату. Особлива увага до запаху. Справжня триходерма має виражений, але приємний грибний аромат, схожий на свіжий компост. Якщо запах затхлий, кислий чи різкий, міцелій, ймовірно, вже загинув. Зазвичай для обробки всього городу достатньо зібрати 2 або 3 літри матеріалу. Після збору акуратно запакуйте його, залишивши доступ для вентиляції. Якщо дорога додому займає більше однієї години, особливо у теплу погоду, покладіть контейнер у сумку, обгорнуту вологою тканиною, щоб зберегти мікроклімат і не дати грибам пересохнути. Ніколи не залишайте матеріал у багажнику машини під сонцем. Принісши матеріал додому, не поспішайте його використовувати. Ні в якому разі не мийте зібрану труху водою, бо ви знищите спори. Також не сушіть її на сонці або біля батареї. Висока температура вб'є гриб. Оптимально злегка підсушити матеріал у тіні в добре провітрюваному місці, розсипавши тонким шаром на газеті або картоні. Одного або двох днів зазвичай достатньо, щоб зайва волога випарувалася, а міцелій залишився живим. Коли деревина трохи підсохне, її можна злегка подрібнити руками чи ножем до розміру 1-2 см. Не перетворюйте на порошок. Зберігати матеріал краще в паперових пакетах або полотняних мішечках у прохолодному сухому місці. Деякі садівники готують домашній резерв триходерми. Для цього частину зібраної трухи поміщають у банку з вологим торфом або перегноєм у пропорції приблизно 1 до 3. Суміш злегка ущільнюють, не закривають герметично, а залишають доступ повітря. Через 7-10 днів при кімнатній температурі міцелій розростається по всьому об'єму, і ви отримуєте повноцінний біопрепарат, який можна зберігати навіть усю зиму. Пам'ятайте, триходерма – це живий організм, ціла колонія мікроскопічних істот, чутливих до температури, вологості та світла.
Тому правильний збір та зберігання – це половина успіху. Якщо ви все зробите акуратно, міцелій залишиться активним до весни і буде готовий до застосування в будь-який момент.
Коли у вас вже є зібрана та підготовлена триходерма, настає найцікавіше – її застосування. Цей природний гриб може використовуватися по-різному, але головне пам'ятати, щоб вона прижилася і почала працювати, їй потрібні волога, тепло та відсутність агресивної хімії.
Найпростіший та найефективніший спосіб – це приготування рідкого настою. Він ідеально підходить для поливу грядок, обробки розсади, проливання ґрунту в теплицях та компостних куп. Настій допомагає швидко заселити ґрунт корисними грибами і витіснити патогени. Як приготувати? Візьміть приблизно 1 літр зібраної трухи з міцелієм і 10 літрів теплої, але не гарячої води. Оптимальна температура близько 25-30 градусів Цельсія. Додайте чайну ложку меду або цукру. Це живильне середовище для грибка, що прискорить його ріст. Усе ретельно перемішайте, накрийте кришкою або плівкою, але не герметично. Пам'ятайте про доступ повітря. Настій залишають на 24-48 годин у теплому місці. За цей час гриб прокидається, починає активно розмножуватися і виділяти ферменти. Коли з'явиться легкий грибний запах та тонка піна або білувата плівка на поверхні, настій готовий. Як використовувати? Полив ґрунту перед посадкою. Проливання ґрунту під розсаду для зміцнення коренів і захисту від гнилі. Осіння обробка грядок після збору врожаю, щоб придушити хвороботворні гриби. Важливо! Настої можна зберігати не більше 3 днів. Якщо він почав неприємно пахнути, значить, пішло гниття і його використовувати не можна. Другий спосіб – це використання сухого субстрату з триходермою. Він зручний навесні або восени, коли потрібно внести гриб у ґрунт заздалегідь, до посадки. Для цього змішайте підготовлений матеріал, тобто труху з міцелієм, з торфом, перегноєм або пухкою землею у пропорції 1 до 3.
Отриману суміш можна розсипати по поверхні грядок перед перекопуванням, вносити в лунки при посадці розсади або насіння, або посипати компостні купи для прискорення розкладання. Триходерма починає працювати при температурі від плюс 10 градусів Цельсія, але найактивніше розвивається при температурі від плюс 20 до плюс 28. Тому весна і осінь – ідеальні періоди для внесення. Якщо погода суха, ґрунт після обробки обов'язково потрібно зволожити, бо без води міцелій не зможе розростися. Є одне непорушне правило, яке варто пам'ятати. Не можна поєднувати триходерму з хімічними фунгіцидами. Будь-які препарати, що вбивають грибкові хвороби, знищать і саму триходерму. Якщо ви нещодавно обробляли ґрунт хімією, зачекайте хоча б 2 тижні, перш ніж вносити живий міцелій. Зате після успішного заселення триходерми необхідність у хімії поступово відпаде, адже гриб сам витіснить патогени та відновить природний баланс ґрунту. Результат застосування триходерми відчувається не одразу, а через деякий час.
Гриб повинен освоїтися, розростися, захопити територію. Зазвичай через 2-3 тижні рослини стають помітно здоровішими, менше хворіють, швидше ростуть і активніше утворюють корені. З часом ґрунт стає більш пухким, живим, насиченим запахом перегною. Це ознака того, що в ньому йде активне життя. І все це разом створює той самий родючий чорнозем, про який мріє кожен городник. Триходерма має тривалу дію. На відміну від хімічних засобів, цей гриб залишається у ґрунті місяцями, продовжуючи розмножуватися. Якщо ви внесли триходерму восени, навесні ґрунт буде набагато здоровішим. Особливо добре вона працює в поєднанні з компостом, мульчею та органічними добривами, які створюють ідеальне середовище для її розвитку. Регулярне внесення триходерми 2-3 рази за сезон, навесні при посадці, влітку під час активного росту і восени після збору врожаю, дозволяє підтримувати мікрофлору ґрунту в рівновазі і повністю позбутися більшості хвороб без жодної краплі хімії.
У підсумку, за регулярного використання триходерма робить землю буквально живою. Вона відновлює її природну мікробіологічну активність, покращує структуру, збільшує кількість гумусу. На такому ґрунті рослини зростають міцними, стійкими до хвороб і дають багатющий урожай. Ставтеся до неї не як до добрива, а як до живого помічника, якому потрібно створити умови – вологу, тепло, органіку та відсутність агресивної хімії. І тоді один раз занесена триходерма може працювати на вашій ділянці роками, перетворюючи навіть важку і виснажену землю на справжній родючий скарб. Цей природний підхід не вимагає великих витрат і є повністю безпечним для людей, тварин та навколишнього середовища. Усе почалося з простої прогулянки в осінній ліс і кількох жмень трухлявої деревини. І ви використали силу самої природи, повертаючи ґрунту його здоров'я.